Новий робочий рік у чернівецьких волонтерів почався другого січня, адже війна триває і проблеми із забезпеченням наших військових залишаються. Хоча, за словами активістів, у порівнянні з літом дві тисячі чотирнадцятого зараз трохи легше. Держава забезпечує бійців кевларовими касками та бронежилетами, а от решта...
Спальні мішки, карімати, взуття, термошкарпетки, термобілизна, балаклави, шапочки, перчатки, перчатки тактичні. Оце це все те, що до цих пір про це все дбають все-таки волонтери.
Вночі морози, а вдень відлига. Такі перепади температури в зоні бойових дій взуття бійців не витримує. Тому на заміну за зібрані через соцмережі гроші волонтери придбали тридцять пар нових берців.
Берці шкіряні, всередині хутро. Ну, дуже зручні і маємо відгуки від хлопців, що вони зручні, контактні.
Крім одягу та взуття, кожного бійця, який звертається по допомогу до волонтерів, з липня забезпечують кровоспинним препаратом «Целокс».
Це вже є шанс на те, щоб вижити. У нас вже є двоє хлопців, яких спас цей целокс, поранення, одного поранення плечове, одного поранення в голову.
Крім того, в аптечки кладуть джгути, бандажі, вітаміни та протизастудні засоби. Волонтери постійно тримають зв'язок із військовими, які для них стали вже рідними. Часто бійці телефонують і самі, аби тут, у Чернівцях, не хвилювалися.
Дівчата, все гарно, все хорошо, все нормально, все хорошо. Ну, каже, трошечки побомбило, трошечки по це, де сховалися, де відповзли.
У зв'язку з продовженням конфлікту на Сході і нещодавними рішеннями керівництва країни у активістів невдовзі побільше роботи.
Волонтери, мабуть, більше всього бояться цієї мобілізації в тому плані, що наступить момент, коли ми не зможемо чимось допомогти.
Аби цього не сталося і кожен наш військовий не відчував себе беззахисним на полі бою, волонтери закликають буковинців допомагати й надалі, хто чим може. Павло Монахов, Світлана Новицька, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.